Приспущені прапори, запалені свічки, у руках символічні колоски, перев'язані чорною стрічкою. У Івано-Франківську на віче-реквіємі вшанували пам'ять жертв голодоморів.
На території України він спеціально провокувався владою для того, щоб знищити саме найсвідомішу частину українського суспільства. І він дійсно поніс величезні страхітливі наслідки, особливо що стосовно Східної України. І ми сьогодні бачимо те, що відбувається на Донбасі. Якщо б не було Голодомора, мабуть, і не було б сьогодні війни, не було б сепаратистів. Тобто знищено етнічне ядро українства.
На сцені Вічевого майдану інсценізоване дійство.
Друга жона, преславна Січ, Україна козацька.
Третя жона, голодом морена, Чорнобилем труєна, але жива.
А всім перехожим тим часом роздають символічні колоски та свічки і закликають вшанувати померлих від голоду хвилиною мовчання.
Ці два колосочки колись, в той час, іменно коли ми шануємо цей день, то для когось це було дуже велике. Тобто хтось цим дорожив і за такий колосочок могли вбити.
Якщо на Східній Україні репресивна тоталітарна влада намагалася знищити українську націю у 32-33 роках, то черга Заходу прийшла у 46-47. Та галичани вже були навчені гірким досвідом тих, хто зумів перебратися через Збруч, кордон між Радянським Союзом та Польщею у 33-му. Допомогли і повстанці, котрі не дали розгорнутися великій трагедії.
А в 30-ті роки навіть громадські товариства, такі як «Просвіта», вони рятували багатьох, хто повертався, ну, намагався через Збруч добратися на Західну Україну. І вже тоді практично отримали уроки, як врятуватися від голоду, як правильно нагодувати голодного, що можна харчуватися в природі, щоб врятуватися від голоду. І це так само людям частково помогло вже в 46-му році. Тобто боротьба і відверта боротьба проти окупанта. Це те, що врятувало українців.
Жертв голодоморів, які відбулися в нашій країні в радянські часи, традиційно вшановують в останню суботу листопада. Очевидців того, як люди пухли від голоду, майже не залишилось. Та про трагедію у Івано-Франківську пам'ятають і моляться за невинно померлих.
Це день, коли з Москви люди крали в українців зерно, ну, борошно. Люди пухли від голоду. Цьому, як нам розказували в школі, цьому був винен Сталін.
Для українців треба пам'ятати про ті нещасні випадки, які з людьми були, і не допускати в майбутньому, і боротися проти ворога, щоб ми стали незалежною Україною.
Ми найперше молимося. Кожного дня розпочинаємо свій день з молитви і молимося панахиду за жертву Голодомору. І продовжуємо Наші моління, власне, такими зустрічами.
Вкотре помолитися за невинно померлих на Вічевий майдан прийшли ініціатори проведення таких заходів. Кажуть, найбільше досягнення українського народу – це те, що Верховна Рада після довгих зволікань таки визнала Голодомор геноцидом проти української нації.
Завжди вважав, що те, що ми прийняли Верховною Радою, що Голодомор – це геноцид українського народу, це один такий загальнонаціональний гріх, який ми зняли з себе, виконавши хоча б те, що почали згадувати цих людей, що деякі могили їхні, де хрести.
Ну а тих людей, що повивозили до Сибіру, без куска хліба, без одягу, голодних, холодних, то це було ще гірше, як Голодомор. Вони там масово, як то кажуть, помирали від епідемії, від голоду, холоду. Більша масовість навіть була, тому що з нашої області в Сибіру загинуло тільки 80 тисяч.
За різними підрахунками, від голодоморів в радянську добу загинуло близько 10 мільйонів українців. Це більше, ніж за часи обидвох світових воєн. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.